Нашу продовжуємо щоденну рубрику під назвою «Країна героїв», у якій ми розповідаємо історії українців, військових, добровольців, волонтерів, енергетиків, комунальників, вчителів та усіх, усіх нас, українців, які по-своєму, роблячи свою справу, кожен наближає нашу перемогу та відроджує українське.
Він знайшов її розтрощеною. Викладена, викрадена рашистами, вона мовчала і навряд чи знову зазвучала б, якби не наш боєць тероборони та десятки небайдужих людей.
Унікальна історія порятунку та повернення українському композиторові знищеного ворогом музичного інструменту далі у країні героїв.
Ви знаєте, деколи от в житті трапляється так, що ти зустрічаєшся з людьми і складається враження, що ти їх знаєш багато років.
Коли приходить, навіть всі наші коти збігаються, і собака його зустрічає і обіймається. Це людина, якій раді тут всі.
Тероборонівець Андрій Малик – бажаний гість в родині Олександра та Інни Удовенків. Без нього не відбулася б знакова подія, символом якої стала ось ця гітара.
Ми вже цю гітару називаємо гітара з великої букви. Вона стала якимось знаком, символом, легендою.
Боєць згадує події річної давнини – Макарівщина після тимчасової окупації.
Хлопці проводили роботи по розмінуванню території. Тут знаходилися кацапські позиції, величезні кучі сміття, речей, які вони, видно, крали. І ось під цим деревом я звернув увагу на те, що лежала розбита гітара. Я подумав, що це гітара їхня, і воно мене навіть, так скажімо, відразило тим, що ну, от вони їхали на війну для того, щоб тут веселитися. Повернувшись в частину, я зробив такий невеличкий репортаж на еф бе-сторінці, і вже ввечері мені передзвонив е- мій товариш Андрій Попов, це музикант, гітарист міста Дніпро, і каже: слухай, е- я закинув цю фотографію в групу, і тут зацікавився майстер з Ізраїлю Олександр Ханін, який хоче цю гітару відновити. Буде жити, і вона буде далі звучати, грати.
Безоплатно, уточнює Андрій. З відправкою допомогли музиканти. З Києва гітару відвезли до Дніпра, а звідти надіслали за кордон.
Чесно кажучи, ну, я не вірив в те, що з того, що залишилось від гітари, можна щось зробити. І от коли через кілька місяців він присилає відео, ну, це було щось неймовірно фантастичне.
Я дав їй нове життя. Це рубці. Вони залишилися, буде як пам'ять про те, що було.
Я сам в цивільному житті цікавлюся музикою, і мене почали мучити сумніви, чи могли вони такий хороший якісний інструмент вести з собою. І от коли ця гітара вже з'явилася в тому стані, в якому ми її побачили на відео, от тоді був наступний крок – знайти власників. Ми розмістили пост, і от проходить година за годиною, і на душі постійно шкребеться, що в якийсь момент ми отримаємо погану новину про те, що власники там чи загинули під час бомбардування, чи були там в полоні.
Але допис знайшов відгук. Тероборонівцям написала Інна Удовенко, дружина композитора з Київщини.
Дивлюсь, дуже схоже на нашу гітару, дивлюсь локацію, місце, де це було знайдено, ну, наче близько.
Котеджне містечко Северинівка, поблизу якого військові знайшли гітару, у дві тисячі двадцять другому було в окупації.
Ми спали на підлозі, на матрасах, от тут стояла ліжечка дитини. Оці, що прийшли, вони сказали, у вас є двадцять хвилин на збори. Ми кидали практично своє життя. У всіх щось вкрали, мародерство тут було скрізь. Вони забрали дві гітари, тому що на них можна там в окопі зіграти якусь мурку або що там вони собі могли заграти.
Новина про гітару, власників якої шукають військові, сколихнула родину. Побачивши пост, не вірили очам.
І коли ми почали це розкопувати, слухайте, ми майже всю ніч не спали.
Я кажу, слухай, в нас була фотосесія якраз новорічна. І на одній з фотографій ми зрозуміли, що гітара наша.
Коли вони прислали фотографію, де було чітко видно марку, номер гітари, які збігалися з тим, що є, ну, тут дуже сумнівів не було.
Я так скажу, це мій перший професійний інструмент, який я собі купив з першого гонорару за музику.
Відреставровану ізраїльським майстром гітару з далекої Нагарії в Україну повертали через Польщу. А можливим це стало завдяки небайдужим людям, навіть незнайомим, які не змогли пройти повз. Так, подолавши тисячі кілометрів, гітара повернулася додому.
Для мене було це взагалі така несподіванка, таке диво. Якщо знати, що взагалі цей інструмент він був розсипаний на тріску, звучить вона дуже гарно.
Майстер же не дарма залишив оці шрами на інструменті, і це як судьби людей. Це нагадування про те, що все міняється, і треба сьогодні робити максимально хорошого, доброго і прагнути до світла.
Подивіться, скільки було людей, і кожен зробив якийсь додатковий вклад в цю історію.
Тому я буду розказувати цю історію дітям, внукам і всім іншим, наскільки важливо, коли люди тобі допомагають, дякуючи тому, ти можеш реалізувати будь-які неймовірні проекти.
Дуже красива, дивовижна історія, так, з таким приємним фіналом, яка дійсно надихає на те, що все можливо завдяки людям, які об'єднуються, і це прекрасно.
І наскільки важливо так для музиканта знайти свій найперший свій особистий інструмент.
Так, звісно.
І у нас просто зараз на зв'язку Андрій Малик. Доброго ранку, Андрію. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
І хочемо у вас одразу розпитати про неймовірний проєкт, який у вас скоро назріває. Розкажіть нам, будь ласка.
А, я вам, по-перше, хочу дуже подякувати за цей неймовірний сюжет. Він повернув мене на майже рік назад, всі ці події ще раз пережити. З приводу надзвичайного проекту, ви знаєте, я думаю, що сьогодні єдиний надзвичайний проект, який цікавить кожного українця, це перемога.
Так.
Перемога, яку ми чекаємо, перемога, для якої ми максимально робимо, і перемога, яку ми наближаємо з кожним днем. Це найбільш неймовірний проект. І найбільш близький для реалізації, як на мою думку.
Ви зараз часто спілкуєтесь з родиною Удовенків?
Буквально кілька годин тому, тому що
Клас.
ви ж повідомили про те, що, що буде зйомка, буде сюжет, і ми з Олександром і Інною спілкувалися, і, власне, також однозначно дивляться всі, дивляться і ті, хто доклалися до справи повернення цієї гітари, і Андрій Попов, і люди, які допомагали нам в Польщі, і в Ізраїлі, і Саша Ханін.
А, вони дивляться, так, можливо, тому передаємо вітання.
Ми всіх повідомили, всі будуть дивитися, звичайно, тому що та, <laughs> та, так обов'язково.
Всім привіт!
Всім привіт. Ще раз всім велика подяка, тому що без кожного з цих людей, які брали участь в цьому процесі, звичайно, ця історія б не мала завершення і, власне, такого успішного і хорошого.
Це дійсно дуже цікаво і дійсно дуже багато людей допомагали. А ось ви сказали, що ви нещодавно з Удовенками спілкувалися. Можливо, знаєте, що там з цією гітарою, чи пишуться на ній нові пісні, можливо?
А, Так, з гітарою все нормально, Олександр з нею працює часто, він не розкриває там всі деталі, тому що я, я розумію, що в нього багато роботи, я не так часто його смикаю, але е, можу вам сказати, що це не якийсь мега неймовірний проект, але е, ми хочемо продовжити історію нашої гітари, і в планах в найближчий час, якщо все складеться добре, ми хочемо на цій гітарі записати дуетом з Олександром нову пісню.
Клас!
Вау!
Я теж трошки співаю, ну, бувало таке, <laughs> тому, тому хочемо зробити такий, зробити такий проект.
Супер! Круто!
Зараз, власне, йде пошук е, хорошого тексту. Олександр готовий буде написати музику, і е, ми спробуємо її записати, якісно видати і презентувати.
А можливо, ви вже музику якусь там підбираєте, якісь акорди, можете нам так трошки наспівати? Ну
Марина.
Е, ні, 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 ні,
що?
<laughs>
ну, ні, ну, по-перше, це, по-перше, це прерогатива Олександра, він у нас композитор, і він буде бачити і відчувати. Ну, і знову ж таки, ще на сьогодні немає тексту, розумієте, і для того, щоб музика народилася, повинен бути текст, під який вона повинна лягти.
Угу.
Це ж таке своєрідне правило артистів і музикантів. Поки повністю не напишеться композиція, відкривати нічого вони нам не будуть, своїх секретів, так?
Ну так, звичайно, це як, це як контрнаступ, поки немає всієї зброї, не, не варто його починати.
Цікаво, ви поєднали <laughs> два моменти.
Пане Андрію, ну а щодо цієї історії, от інші люди до вас зверталися, можливо, з проханням відшукати якісь їх речі, так? Тому що це стало резонансним, ця, ця розповідь, так, ця історія, вона стала відомою. Можливо, в когось так само вкрали окупанти якісь важливі речі, і до вас хтось звертався?
Ні, в нас не було більше таких звернень. В принципі, можливо, можливо, люди якби ну, не, не бачили потреби в цьому, можливо, не було чогось такого надзвичайно цінного. Взагалі, історія даної гітари, вона унікальна тим, що справді склалося дуже багато таких моментів, співпадінь, і вони виросли в цю легенду. Тому що, ну, по суті, я ж кажу, це, це легендарно, тому що я по сьогоднішній день деколи, коли згадую, там пере, переосмислюю все це, ну, це абсолютно випадковість. Випадковість, тому що я міг, скажімо, там метр в сторону іншу піти, я б її не побачив. Там, е, Інна не побачила би пост. До речі, знову ж таки, е, пост Інна побачила, Інна побачила перепост моєї дружини в Фейсбуці вночі. От, і це також десь випадково через когось друзів, знайомим. Тобто це правило, правило потискань, да, воно працює. І ну, так склалося, що кожен крок, він був якби взаємопов'язаний. Десь якийсь збій в цій ланці, він приводив би до того, що Кінцевого результату б не було.
Супер. Ну, це ніби, знаєте, можливо, я трошки романтична така натура, але мені хочеться та вірити в те, що, ну, знаєте, як у кожної речі, якщо вона особливо має таку історію, так, вона має певне, певний такий ореол навколо себе.
Пазл такий.
І, можливо, ця гітара хотіла, так, не знаю, зібратись довкола так себе всіх цих людей, об'єднати, так.
Об'єднати цих людей, так.
Це дуже, це дуже-дуже чуттєво. Дякуємо вам.
Це, це не романтичність, це тому, що інструмент – це насправді жива істота. І він е, зроблений людьми, він має свою душу, він має своє серце, і він відчуває, до кого він хоче повернутися.
От бачиш.
Тому це дуже важливо.
Клас. Клас. Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе. Андрій Малик, герой е, саме країни героїв, сьогодні був у нас і на зв'язку.